Друзі, всім привіт! Знову Кривий Ріг на зв'язку. Знову вам показую Tiguan. Ви вже їх багато останнім часом бачили у нас на каналі. Перед цим був такий самий червоний з R-Line бампером. Ще був у нас сріблястий зараз в роботі, ви бачили, також помаранчевий сел також бачили, але ось ще один четвертий вже за рахунком. Цей буде без R-Line бампера, але також на Full LED фарах. Ось таких красивих, гарних, бачите, як вони світяться. В принципі, всі власники, кому ми відновлювали Тігуани, биті по морді, всі замовили Full LED фари, незважаючи на те, що одна фара у мінімум у кожного з них була ціла. Але чи купувати одну, чи купувати дві оцих, звісно, це дороже, але погодьтеся, виглядає набагато краще. І ось ми забрали його сьогодні з малярки, з рихтовки. У нас тут ще буде питання по відновленню безпеки. У нас тут спрацювала подушка в кермі і заклинили ремені. Бачите, ось як струна він натягнутий. І той так само пасажирський, два ременя і подушка. Подушку міняємо на оригінальну, ремені відновлюємо. Робимо ТО, робимо обслуговування. Тут 99 тисяч миль. Також робимо повну діагностику, щоб подивитись, в якому стані Tiguan з пробігом 99 тисяч миль. Обов'язково про це вам в огляді на своєму YouTube каналі я згадаю. Якщо вам цікавий цей автомобіль, і він дійсно може бути цікавим, тому що непогані бюджети, і всі ці чотири автомобіля різні по стану, різні по пробігам. Повний привід є, є передній привід, якісь будуть з R-Line бампером, якісь будуть з звичайним бампером, але з LED-фарами. Всі вони будуть в огляді фінальному, де розкажу по всім машинам бюджет, вартість запчастин, десь ми міняли двері, десь ми міняли кришку багажника, десь ми міняли капоти, десь не міняли. Все це вам обов'язково розкажу, обов'язково вам покажу. А цей Tiguan поки ми залишаємо тут, зробиться діагностика. Якщо щось треба буде виправити, ще також виправимо під ключ для нашого клієнта. Ну і будемо хімчистити, полірувати і передавати його також власнику. Це ось такий четвертий наш останній, який ще в процесі, бо сріблястий вже на хімчистці і помаранчевий також сьогодні віддали на хімчистку. Тому залишились роботи, в принципі, основні ще по цьому. Також, сподіваюсь, скоро завершимо. Всім гарного дня, слідкуйте.